З нами головний тренер клубу «Атлетик Футзал» міста Дніпро Олександр Кабаненко. Олександр Анатолійович, ваш коментар сьогоднішньої непростої гри для вашої команди.
Дякую за привітання і дякую нашим Збройним силам за те, що ми провели гру цю. Багато тривог, збиває з ритму, раз розминка, два розминка. Ну, важкувато хлопцям десь налаштовуватись. Але я дуже вдячний хлопцям, вболівальникам нашим, місто наше поздоровляю. Важливі три очки, вони легкими не будуть. Важка перемога, десь на нас даве дві перемоги поспіль, десь вже треба першим номером. Ну, ми від своєї лінії філософії не відходимо. З хлопцями розмовляємо, домовляємося, як ми працюємо. Дуже радий і гордий за команду. Другий тайм, він десь був такий схожий на те, що хочеться бачити. Агресія, інтенсивність, динаміка така правильна. Десь відрізки в нас в грі такі є дуже гарні. Хочеться, щоб вони були длиннішими, тоді буде гра цільна така. Ну, працюємо в цьому напрямку. Десь і реалізації хочеться, щоб десь процент був повище. Ну, не все воно зразу. Треба час якийсь, да. І цей тиск якийсь давить на нас вболівальники, домашня арена. Ну, дуже важлива для нас перемога. Треба цей дух переможця, щоб він десь нас жив, і треба звикати до тиску. Дуже дякую нашим вболівальникам, вон, повні трибуни були. Хлопцям велике дякую, да, перетерпіли другий тайм. Керівництво наше з перемогою. Рухаємося далі.
Дякуємо.
І вам дякую.